Сьогодні у нас рецепт вафель, про які ви так просили, які я, в принципі, знімала вам вже, але був в сторіс. Це вафлі, які дуже хрумкі, і вони реально дуже смачні. Насправді, хрумкі вафлі виходять завдяки тому, що в них багато вершкового масла. Так воно і є, інакше я не зустрічала інакших рецептів. Я, до речі, хочу ще зняти рецепт вафель тиквяних чи бананових, я думаю, поки, бо в мене вдома більше банани люблять. І з вами поділитися. Так, в мене сьогодні вафельниця від MAGIO на одну вафлю. Дуже зручно, бо швидко одна вафля готується і все. Зазвичай більше, якщо чесно, не треба, дві там ще. Так, яйця, цукор перебиваємо, додаємо масло. У мене буде трошки ще розпушувача і мука, можна без розпушувача. Перебили добре цукор з яйцями, далі додаємо і відразу ж додаємо, краще просіяти. Додаємо муку і розпушувач. Відразу. Так, моя кружка для просіювання мокра, тому будемо користуватись звичайним сітцем. А кружку я реально дуже люблю, рекомендую, бо там реально двойна сітка і виходить двойне пересіювання. Так. Тепер перемішуємо. Тісто має бути просто однорідним. Це дуже просто. Вафельниця наша вже нагрілася. Мені вона подобається, знаєте, ще чим? Тим, що пропікається рівномірно і вся вафля буде однаково гарного кольору. Якщо ви хочете повну вафлю, от щоб вона прям всюди була, а не просто там по центру, то вам треба її розподіляти, бо були питання, от як зробити так, щоб прямо квадратна була, як у вас. Для цього я ось, будь ласка, бачите, по всій формі це тісто розподіляю. Все, закриваємо і чекаємо. Достаємо нашу вафлю. Вона, бачите, така пухка-пухка спочатку. Гаряча. Ось так. І наступну вафлю викладаємо. Приготували наші вафлі, вона дійсно виходить хрумка, вона дійсно виходить дуже смачна. Я рекомендую краще подавати з кремом або з морозивом.